Них Мачей Кучара, як чули, поляк. Є багато поляків там дуже відомі. Вони роблять фотобашинг, але воно наскільки, наскільки якісно це робить, що просто, ну не знаю, дуже якісно. От ті картини, що я показав з мого портфоліо, це мальовані. Там, де пірат був, я користував пару текстур на море і небо, але в більшості мальовані. І це, можливо, неправильно, бо я тратив часу багато. Можливо, треба було робити фотобашинг, я не знаю. І саме цікаво, що ці художники, що роблять ці фотоколажі, крім того, вони ходять, малюють з натури, починають вчити. І я слідкую за них, і вони зараз, вони вже добилися дуже багато всього, роблячи ці коляжі, да? І повертаються потрошки до того, до паперу, вчать, вчать тільки після того, що у них шалений успіх, вони вчать малювати ручну. А я зараз навпаки, я вже ручну мені надоїло, скільки малювати, книжку видав, ще одну там в роботі. Я зараз експериментую, власне, з цими техніками, які просто інші... От ще одна книжка є зовсім в іншому стилі. Ну, можете передати, подивитися. Акрил там зроблено. Тобто, е, ну, я надіюсь, що відповів. Тобто, що, що саме полягало в запитання? Так, так. Е, та, займаюся, от комікси малюю, там є теж багато фони, але всі, всім можна займатися. Я взагалі графік-дизайнер, я багато логотипів робив, е, я багато малюю, і у мене було виставки графіки, я можу показати, але ми трошки відійдемо від теми. Не хочу вас е, тримати зовсім в іншому напрямку, бо тут давали мені, скажімо, е, от я робив скульптури навіть, можу вам показати. Тобто художник має робити все, що йому подобається, незалежно від... Так, ну, так, я займаюся різними. Але все залежно від, від того напрямку, який хочу піти, залежно... Як давати загальні відповідь, що не тримати довго, треба займатися тим, що вам принесе задоволення в першу чергу. Не то, що принесе гроші, наскільки принесе задоволення. І як ви це будете робити якісно, то принесе і гроші. Ще питання, може хтось там хотів. Так, будь ласка.
У мене таке питання, повернемось до основ. Якщо ви не возражаєте, я буду підійти.
Я може, може, може я ближче підійду, бо я там шуму більше з коридору чую, чим вас.
Нічого страшного, я щас сама до вас.
Так, будь ласка, будь ласка, підходьте.
Дозволяєте?
Навіть до мікрофону.
Хочу повернутися трохи до основ, коли вам приходить Т З. Воно може прийти дуже розгорнутим, а може прийти таким, типа, два слова, намалюйте мені голову, і щоб там були, коротше, руки, і все. І якщо ти опитний ти якийсь художник, ти такий: "Окей, я зараз намалюю". Але якщо ти не опитний художник, можливо, у вас є якісь підказки, як вообще себе зібрати і з мінімуму інформації витягти якийсь, якийсь класний концепт. Дякую.
Дякую за запитання. Ну, як це український клієнт, може і опит не допомагати. Я люблю дуже Україну. Я от книжку про Львів робив українською мовою. Це не є критика в сторону українського клієнта, слава Богу. Просто е, переважно у нас, як часто буває, спочатку дають малювати, а потім думають, про що має бути ігра, наприклад, або фільм. Е, і це погано. Тобто е, за кордоном навпаки працюють постпродакшн, вони роблять спочатку там сценарій дуже солідний, опис і дуже детальний, збирають референси з інтернету і потім малюють. Тобто навіть не стартують малювати, поки вони не знають, що саме хочуть, і навіть стилістику підбирають. У мене часто бувало так, що е, я, на жаль, не знаю, чи я маю всі свої роботи тут, я можу щось, щось вам показувати свої творчості. Але е, бувало дуже часто, о, наприклад, можу такі е, показати е, вікінги. Ну, такі картини я робив за чотири години. Ну, рахується багато часу. Е, бувало такі випадки, що е, дивіться, за кордоном набагато простіше в тому, що вони знають конкретно, на який ринок виходить, на що очікують від художника, а у нас не знають в більшості. Або у нас буває так, що вони хочуть як за кордоном. Але, знаєте, часто прийшли клієнта, дивіться, от брендбук, там, не знаю, якийсь мультика Brave, да, відважна, ми хочемо арт такої якості, щоб було круто, навіть краще, але у нас бюджет такий. Да? А я зразу що роблю? Зайду в Вікіпедію і скажу, ви знаєте, там бюджет двісті мільйонів. Ви хочете що? Тобто на той мультик Brave працює не один художник, працюють фрілансери багато, але працюють з цілого світу і працюють найкраще за великі гроші. Але ви не думайте, що тут фрілансери, що за великі гроші, вони роблять це довго. Вони навпаки роблять дуже швидко. Тобто за кордоном цінується художник, який малюють якісно і швидко, в першу чергу. Тобто навіть от, як дивилися, там, я говорив про Мачей Кучара, він сказав, що він фотобашник, звичайно, колаж, фотограф, колажує фотографії, дуже якісно, один самий крутий, але він сім персонажів за день видає, тобто А у нас можуть там два дні малювати один персонаж, там ноги, там руки, пальчики, кольочки. Ну, не потрібно це все. За кордоном цінується швидкість і якість. От і все. Е, ще теж стосовно питання, як ми отримаємо Т З, які е, мало написано, малюйте персонажа, у нього голова, два, два руки. Тут можна трактувати, це залежно хто дає Т З і що від вас очікують. Тобто, як, як від вас очікують, як я робив контржур, да? Як від вас очікують, що ви вкладаєтеся в свою ініціативу і придумаєте і довіряють повністю, це прекрасний клієнт. Я думаю, що це найкращий, коли клієнт сам не знає, що хоче, але він буде радий, що ви приймаєте ініціативу і ви зробите щось класно. І вам дає мінімум інформації. А як він надає мінімум інформації, очікує вас, сам не знає, що, і вам вертає ту роботу по сто разів ще раз просить. Наприклад, ви йому відправляєте п'ять персонажів, де є голова і руки. Він скаже, ні, я просив персонаж з головою і з руками. Тобто, тоді, значить, щось не спрацювало. От. Але вимагайте, будь ласка, ви художники, вимагайте від пояснення. Або скажіть, я зроблю так, як я відчуваю, по тому списку, і далі це ваша проблема вирішувати, чи, чи, чи піде, чи ні. Так, можна ще якісь запитання? А, не виходьте, не виходьте. То, то в туалет я хочу теж дві години. Так, я, напевно, скучно розповідаю. Добре. Давайте ще запитання. Я думаю, бо малюва, можу малювати або можемо говорити. Давайте я трошки помалюємо. Я вам показую мій секретний проєкт, але тут секрету нема в тому, що тут геймплею не видно. Але ми зробили, я зробив його десь два-три роки назад, я вже не пам'ятаю, ми так і заморозили його. Ну тут так, теж такі персонажки. Да, ну, є багато кубиків. Це не суто Майнкрафт, але зараз популярні кубики. Від Малевича до тепер кубики дуже популярні, квадрати і кубики. Ну, такого, тобто нема межі для художника, що малювати. Тобто залежно, залежно треба вибрати, власне, персонажі, під, під що вони йдуть. Як це комікс, який комікс, на яку аудиторію. Тобто це треба більше врахувати, чим сам процес малювання. Тобто це треба все, всю, цей аналіз, подивитися свої конкуренти, подивитися аналіз, що в тренді, що в моді. Це найважливіше. Найважливіше зрозуміти, що в моді. Бо як Плавати проти течії, то це вже неправильно, це погано. Я можу ще один комікс показати. О, Боже, я його не знайшов. Я внизу хотів показувати. Так, от я показую цей, що, що по руках ходить. Це сторібординг до іншого комікса. Угу. Ну, такий виглядає сторібординг. Це на комп'ютері зроблено. Тут теж є свої своєрідні персонажі. І є ще один комікс про цей Кальнович. Ну, є ще такий комікс, я це в три D робив. Ой. Ну, я не знаю, де є цілий комікс, то я про, про козаки робив. Давайте будемо малювати, і по ходу, як будуть запитання, я думаю, буде веселіше, правда? Ну, завдання є різні, не всі цікаві, не все є і цікаві, є не цікаві. Дуже по-різному все буває. В останні чотири місяці працюю тільки сам на себе. Тобто я зараз взагалі відмовився від всіх заказчиків. Хочу трошки прокачати скіли, як називається, да? Виходити з зони комфорту. Знаєте, чули такий термін зона комфорту. Людина має достатньо грошей, що жити, там, але з'являється така зона комфорту. Та, от, не треба думати, я більше не вмію. Навпаки, треба думати, я хочу більше, знайти, де проблема, і працювати над нею. Тобто я рахую, наприклад, я завжди орієнтуюся на то, скажімо,